Всем привет, с вами снова я, мистер Умник. И сегодня я покажу, как сделать в Майнкрафте, ну, звонок. Зараз. І так, беремо місцевість М. Беремо двері. А двері у нас будуть отут. Во. Потім двері, редстоун, кнопка. Зараз сундук. Найдемо його ще. Зараз. Поіграти. Ладно. А нет. Це не те, що нам надо. Нотний блок нам надо. І так. Вот такий дзвоник. Заходите в дом, чи як на сервері построїли, там хтось живе, хочете зайти в гості. Нажимаєте, він знає, що ви йдете. Ну, зайшли, типа, заходите, зайде хтось, і ви зараз. І ви заходите. Блін, це вже в мене не. Ну, я давно в Майнкрафт не грав уже. Шучу, грав, але я тільки ще не встав. Що тут такого особливого?
Якщо ви хочете знати, як я отак швидко їх пересуваю, ну, дзвоніть мені по скайпу і ставте лайки. Якщо ви хочете знати, як я їх так пересуваю швидко. Це ніякий не мод. Всім пока, до новых встреч.